Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Відсвяткували і відсалютували. Зустріч іудейського Нового року в Умані не минула без інцидентів. Діло труба. Уже кілька місяців жителі черкаської багатоповерхівки на Припортовій не мають гарячої води, а все через нічийні комунікації. Картопляний фронт у громадах області збирають урожай, який передадуть на потреби Збройних сил України та переселенцям. У дитячих іграшках, гаманцях, на деревах та під землею вибухові пристрої можуть бути будь-де. Надзвичайники розповіли про мінну безпеку. А зараз про це й не тільки докладніше. двадцять восьмого вересня в Умані завершилося святкування іудейського Нового року Рош Гашана, в якому взяли участь понад двадцять три тисячі хасидів. Як повідомили в Об'єднаній єврейській громаді України, якихось надзвичайних подій під час свят не зафіксовано завдяки безпрецедентному рівню безпеки, який забезпечили правоохоронні органи України. Цього року були відсутні традиційні хасидські танці після закінчення святкування, оскільки віруючі розуміють, що в Україні триває активна фаза бойових дій. Щоправда, не минулося без інцидентів. Очільниця Умані Ірина Плетньова розповіла у Фейсбук, що невідомі влаштували феєрверк на честь закінчення свята, тоді як в Україні заборонено використання піротехніки. На вилучених записах із камер відеоспостереження правоохоронці побачили, що пакет із піротехнічним виробом проніс на подвір'я один з паломників. Далі він запустив салют на вулиці Пушкіна. Після цього зник у невідомому напрямку. Поліцейські відпрацювали район та місця, де міг перебувати паломник, відтак особу порушника вирахували. Опалювальний сезон на носі, а в них ні гарячої води, ні теплопостачання. Поки мешканці багатоповерхівки на вулиці Припортова чекають на відновлення комунальних послуг, управителі будинку намагаються знайти тих, кому належать відповідні комунікації, які потребують ремонту. І хоч рахунки за комірне надходять регулярно, постачальник послуги стверджує, гнила труба не його проблема. У деталях конфлікту розбиралася Вікторія Чорнобривець.
У нас вже понад два місяці відсутнє гаряче водопостачання.
Пані Марина разом із сусідкою розповідають, як стали заручниками комунальної дилеми. Через застарілі комунікації, якими мали б подавати тепло та гарячу воду, послуги люди не отримують. Натомість рахунки на теплопостачання, що надходять від ТЕЦ, сплачують справно. Щоб вийти зі скрутного становища, підігрівають воду окремо, а щоб зігрітися, вмикають електрообігрівачі. Що буде, коли настануть морози, невтямки.
Дуже велика проблема, яка на сьогоднішній день зайшла в глухий кут. До кого ми не звертаємося, ми бачимо лише закриті двері. У нас дуже холодно в квартирах. Діти фактично, які перебувають зараз на дистанційному навчанні, дуже мерзнуть. Не можна ні покупати. Дуже багато, наш будинок досить великий, дуже багато маленьких дітей.
Сусідка пані Марини додає, від холоду рятуються як можуть.
Наливаємо бутилки з гарячою водою. У мене старенька мама, вісімдесят шість років, обкладаємо її бутилками, щоб вона могла хоч якось зігрітися. У мене перший, перший поверх взагалі, пол дуже холодний, ледяний.
Управитель будинком каже, ситуація патова і виникла значно раніше, на початку року. Куди лише не зверталися, листів та відповідей назбиралося із ТЕКу. Проте результату немає. На схемі мереж теплопостачання, яку надали з Черкаської ТЕЦ, зазначено, що частина проблемної комунікації не належить підприємству, тому й ремонтувати пошкоджені труби вони не повинні. Розібратися у цьому попросили чиновників.
Наш будинок Припортова двадцять, який має дванадцять під'їздів та чотириста двадцять вісім квартири, став заручником непередбачених, <clears throat> непереданих магістральних мереж від камери до будинка теплопостачання та гарячого водопостачання. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року наружні мережі до будинку утримуються за рахунок мешканців. Ми його неоднократно ремонтували вже.
Відповіді на цей та наступні листи мешканці не отримали. Зверталися й до очільника підприємства «Черкаси Теплокомуненерго». Той прохання про ремонт труб задовольнив, але до справи так і не дійшло.
Ми звернулися до Карася Павла, і він сказав, нема питання, смета є, там звертайтесь. Звертаємося до Джулая, Джулай каже, ніякої смети немає в нас. Це треба смету робити, потім тендера проходити, та яку, кажу, різниця, давайте будемо робити. Це головний інженер.
Очільник іншого житлово-комунального комплексу та мешканець будинку без гарячого водопостачання розповідає, вирішення проблеми ігнорують.
Я з ними дуже активно почав переписуватися, починає там з лютого місяця. Дуже активно переписувався з ТЕЦом, з міською радою, персонально з заммера Тищенком, який, порушуючи всі закони, написав, що він відключить цей дом прямо немедленно. Це ще було в лютому місяці, коли ще на вулиці холодно було. Потім ми А тому, що там, бачите, на отопленні появився свищ.
Чому відключать? Це пошкодження мешканці ліквідували самотужки. Загалом на ремонт труб потрібні значні кошти, а ще дозвіл на проведення робіт та найголовніше – визначити, на балансі якої структури перебуватимуть нічийні комунікації. Ми спробували дізнатися в очільника Черкаси Теплокомуненерго, чому питання стільки часу висить у повітрі. Проте часу на коментар у керівника підприємства поки що не знайшлося.
У мене немає такої можливості.
А коли є можливість?
Не знаю, повернуся із е, подивлюся календар.
Угу. Тобто у вас зараз часу на зустріч немає?
От зараз немає.
Чекати на письмові відповіді управителі комплексу більше не хочуть і планують прийти на найближчу сесію міської ради, щоб пояснити ситуацію та спробувати вирішити її до настання холодів. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Понад сто осіб з різних куточків Черкащини та навіть інших країн об'єднала громадська організація «Міжнародний штаб гуманітарної допомоги». Більше про її діяльність у нашому сюжеті. Підтримка та допомога Збройним силам України, а також внутрішньо переміщеним особам, які постраждали від російської агресії – головне в діяльності Міжнародного штабу гуманітарної допомоги. Волонтери збирають кошти на придбання автомобілів для потреб військових, організовують доставку вантажів у гарячі точки. Найсумлінніших із них відзначили під час зібрання.
За волонтерську діяльність, надання благодійної допомоги. Вітаю!
Ігор Реп'яшенко допомагає організації з перших днів її діяльності. На ньому, зокрема, ремонт автомобілів та доставка їх на фронт разом з гуманітарною допомогою військовим.
Коли в країні іде війна, для перемоги є тільки два виходи: або в З С У, або для З С У.
З перших днів повномасштабного вторгнення відвозять гуманітарку на передову Ігор Гончаренко та Андрій Яременко. Того дня вони теж були у дорозі. Завдяки координації волонтерів відремонтовано та пофарбовано понад півсотні автомобілів, дванадцять з яких передано захисникам.
Хочу висловити від нашого формування велику подяку за допомогу волонтерам. Вони багато роблять для прискорення нашої перемоги.
Громадська організація працює над створенням осередків у країнах Євросоюзу, зокрема в Польщі, Чехії, Франції, Данії та Великобританії.
Наша організація молода, займається допомогою внутрішньо переміщеним, переміщеним особам та військовим. Наш волонтерський рух розростається. Ми просимо всіх, всіх небайдужих, долучайтесь до нашої організації. Будемо допомагати нашій Україні, нашим Збройним силам, нашим внутрішньо переміщеним особам.
Інформаційна підтримка нині теж важлива, і її завжди готова надати редакція газети «Черкаський край», каже редакторка видання Тетяна Калиновська.
Я щиро захоплююся працею кожного з вас, вашим патріотизмом, вашими намірами, думками, тому що де очі добро в достатку, забудь отця, забудь і матку, лети повинність і справляй, ще казав Котляревський багато століть тому. Кожен із вас забув особисте і працює на Україну.
Долучайтесь до нас, долучайтесь до нашого волонтерського руху. Разом до перемоги. Слава Україні!
Нагодувати захисників і переселенців – таке завдання цього року поставила країна перед Черкащиною зокрема. До його виконання взялися і прості селяни, і великі аграрії. Зараз у багатьох громадах збирають урожай городини, який потім відправлять на передову. Наступний сюжет про одну з ділянок такого картопляного фронту.
Із самого ранку на картопляному полі шумно і весело. Тим паче погода сьогодні видалась сонячна. Працює техніка, люди жартують, обговорюють останні події, а робота робиться швидко і якісно. Селянам не звикати до фізичної праці, особливо якщо її мета благородна.
Сьогодні вся культура сьогодні на полі долучається до нашої спільної боротьби проти ворога. От ми таким чином можемо сьогодні допомогти. Весною посадивши картоплю, обробивши її, а сьогодні саме вибираємо, щоб нашим хлопцям було що їсти і щоб ми тут були захищені. Ми їм щиро-щиро дякуємо. Дякуємо за те, що ми можемо тут сьогодні вибрати цю картоплю.
Під картоплю для потреб переселенців і захисників у громаді виділили три ділянки, це більше п'ятдесяти соток. Усі ці землі раніше не використовувались, із них планують зібрати до п'яти тонн картоплі. Наступного року додасться капуста, морква та інша городина. Все вирощене піде на потреби держави, пов'язані з війною.
Те, що ми сьогодні робимо, всі разом і кожен окремо, це надзвичайно важливо не тільки для військових, не тільки для тих людей, які вимушено через військові дії, через агресію Кремля вимушені шукати собі прихисток, домівки в інших населених пунктах, в інших куточках не тільки світу, а й нашої України. Це та підтримка, це е, та справа, яку ми можемо долучитися у спільне нашу, е, спільну нашу перемогу. Адже перемога це вона не тільки оголошується пострілами, перемога оголошується і оцими руками, бажанням, бажанням серця, бажанням е, кожного окремо і всіх разом.
І саму картоплю голландської селекції, і засоби захисту рослин, і всю необхідну фінансову допомогу для обробітку людям надали давні партнери громади, науково-виробнича фірма «Урожай» та благодійний фонд М Х П громаді. Керівник «Урожаю» Олександр Воскобойнік теж прийшов на сільську толоку. Аграрій запевнив, що й надалі допомагатиме селянам наближати перемогу на продовольчому фронті.
В свій час було запропоновано нашими партнерами, партнерами нашого фонду, запропонована картопля на харчування військовим та переселенцям. Частково було прийнято рішення взяти дану картоплю, так як вона насіннєва і доволі так непогано виглядала, я вам говорю як агроном, і всі ми так подивилися, що з неї буде толк. І разом дійшли згоди до того, що давайте її посадимо на наших громадах. Вважаю, що це є наш спільний, спільний крок до перемоги разом із нашими громадами. Просто крок до перемоги. Ми і громади.
Економічна складова – одна з найважливіших на війні. Саме тому селяни вірять, що їхній картопляний фронт сьогодні не менш важливий, ніж військовий, і готові працювати для перемоги стільки, скільки потрібно. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
ДСНСникам додалося роботи. Тепер, крім виконання професійних обов'язків, черкаські рятувальники активно займаються просвітницькою діяльністю. Позаяк в Україні війна і на кожному кроці нас може чекати небезпека. Про мінну безпеку і правила поводження з вибухонебезпечними предметами надзвичайники розповіли під час навчальної зустрічі.
Щоб уберегтися, треба вміти розпізнавати вибухонебезпечні предмети, аби знати, як вони діють. Захід з мінної безпеки організувала Черкаська молодіжна рада. Пан Володимир розповідає, подібні заходи проводять часто, бо наразі це актуально.
Ми розуміємо, що мінна безпека в стані війни надзвичайно важлива тема, тому що багато територій України зараз заміновані і потенційно є можливість, що ворог застосує міни і по нашій області. Тому ми вважаємо, що молоді люди, діти та будь-хто повинен знати, як взаємодіяти з вибухонебезпечними предметами.
Карина – одна з організаторів. На початку травня вона переїхала з Херсона до Черкас. Каже, для неї подібний захід надзвичайно важливий, бо після звільнення рідного міста планує повернутися додому.
Місто Черкаси прийняло дуже багато переселенців. Я також переселенка. Моє місто зараз знаходиться в окупації, тому цей захід буде дуже цікавий і корисний для мене, коли я буду повертатися додому, щоб не натрапити на ось такі вибухові прилади, які можуть бути сховані будь-де.
Хочу просто наголосити на тому, що ви можете з тим стикнутися навіть тут, будь-де. Тому он я попрошу оту ляльку передати мою. Бах. Лежить гаманець. Відкриваєте. Думаєте, там грошей багато. І раптом бах. І це все у вас на очах.
Євгеній Литовченко розповів про найпоширеніші види вибухонебезпечних предметів, які залишають після себе рашисти на деокупованих територіях України.
Це елементи касетних снарядів, це розтяжки, гранати, це протипіхотні міни, протитанкові. Зорієнтований цей захід, по-перше, на людей, як на переселенців, так і на місцевих жителів, тому що переселенці, якщо будуть повертатися до своїх домівок, то вони можуть зіткнутися з вибухонебезпечними предметами. І їх обов'язково поінформувати, що можна брати в руки, а що не можна.
На зустрічі з мінної безпеки працівники Головного управління Д С Н С України в Черкаській області поінформували про види вибухонебезпечних предметів, особливості їхнього маскування, адже наш ворог надзвичайно підступний.
Видьоргується чека, три з половиною секунди – вибух.
Тобто за три з половиною секунди ви навіть не зрозумієте, що сталося. Це може бути, вона може бути розтяжка як під ногами, так само наші сусіди роблять великі розтяжки, рибацькі крючки, йдеш, за одежу зацепився, чека вийшла, все.
Звичайно, сапери розповіли правила безпеки при виявленні таких знахідок.
В першу чергу, не підходити це раз, нам подзвонити сто один, попередити, попередити всіх навколо, які там, якщо це людне місце, і, і якомога далі від, від, відійти від нього. Тому що воно може бути самоліквідацією, якщо це касетка, а якщо це міна, то може навіть собака бігти. В першу чергу це не підходити і подзвонити сто один.
Максим поділився враженнями від зустрічі з ДСНСниками. Каже, дізнався багато цікавої інформації.
Бачили наявно, як вони можуть бути сховані у повсякденному житті, в іграшках, в гаманцях, в цукерках, будь-де. Ознайомилися з важливою інформацією з приводу того, що треба робити при виявленні таких предметів. Тому в цілому задоволений заходом.
Крім того, чоловік волонтерить та допомагає переселенцям. Запрошує долучитися до команди «Співдія».
Раді завжди любій допомозі, волонтерській, дуже багато роботи є, великі об'єми, тому що дуже багато людей. Як казав мер нашого міста, більше тридцяти тисяч залишилось після того, як були евакуйовані або приїхали. І попереду зима, важкі часи, тому допомагаємо людям, як можемо.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У першу неділю жовтня відзначають професійне свято працівники освіти. Воєнна реальність поставила перед учителями завдання, про які навіть не здогадувалися творці класичної школи педагогіки. Сьогодні в Україні вчитель має бути і спеціалістом з безпеки, і кризовим психологом, і відеоблогером, і просто людиною з великої літери. Про те, як освітянам вдається тримати свою ділянку фронту, розкаже Владислав Бедренець.
Школа – це особливий світ. Тут народжуються перші мрії та задуми. Звідси виходять майбутні громадяни незалежної країни. Світ, де твориться доля України. Саме тому з такою увагою ставляться до своєї роботи освітяни Чорнобаївщини. Навіть війна не завадила вчителям добре робити свою справу.
Всі дітки виходять стовідсотково на навчання, вони опановують навчальні предмети, навчальний процес іде без збоїв. Ті діти, які ходять до школи, взагалі проблем немає, вони навчаються, як і раніше.
Тому ми можемо стверджувати, я і мій педагогічний колектив, що така форма навчання є ефективною для нашого освітнього закладу.
Спочатку пандемія, тепер війна. За короткий проміжок часу освітяни довели, що вміють не лише вчити, а й вчитися. Педагоги засвоїли нові вміння, опанували надсучасну техніку і навчилися проводити уроки дистанційно та в укриттях. Нові реалії просто змушують працювати по-новому, але при цьому не втрачати якості освіти і берегти дітей.
Ми всі на місці, ми не за кордоном, наші діти всі на місці. У нас організовано підвезення, у нас організовано харчування, перебування дітей підконтрольне. І на сьогоднішній день ми, в принципі, задоволені тим, що ми маємо. Всі дітки охоплені навчанням без виключення. Е, ну, на даний час поки що ми на позитиві і вважаємо, що так і буде і далі.
Вчителі знають, що будь-які негативні ситуації з часом минають. Освіта ж, здобута в дитинстві, лишається з людиною на все життя. Тому так багато зусиль докладають освітяни, щоб навчити наступне покоління українців, виховати справжніх патріотів своєї країни та просто гідних людей.
Незалежно від обставин, ситуації, яка склалася на сьогодні в державі, ми вважаємо, що освітній процес повинен тривати, він повинен бути якісний, ми повинні задовольняти потреби, з якими до нас приходять наші вихованці, із запитами батьків, які до нас постійно звертаються із пропозиціями чи допомогою організувати освітній процес, підтримати його. Тому ми завжди раді батькам, спонсорам, які нам допомагають.
Чи втомлюються вчителі навчати? У відповідь на це запитання зазвичай відповідають, що їм просто ніколи про це думати. І не дивно, адже сьогодні освітній фронт стоїть на варті майбутнього. Кожен боєць цієї невидимої війни усвідомлює свою важливість і готовий гідно нести свій обов'язок воїна світла.
Освітяни – це той фронт, який працює невидимо, але він готовий до будь-яких викликів, які є в суспільстві. Тому що педагог – це людина, яка дбає про дітей, а діти – це найголовніше для нас, це наше майбутнє. Це ті, кому належить відновлювати, будувати далі країну успішну, демократичну, незалежну. І зараз в них саме закладається те підґрунтя нашого майбутнього, нашої країни.
Війна в нашій країні рано чи пізно закінчиться, але не для всіх. На освітньому фронті боротьба з темрявою триває вічно, а отже вічно триматимуть свою ділянку воїни світла, які обрали професію вчителя. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Жеребкування футбольного турніру на Кубок міського голови Л Н З провели у прес-холі Черкаси Арена. Цього року за головний трофей турніру, а це перехідний кубок, виготовлений за авторським проєктом Запоріжжя, змагатиметься шістнадцять команд. Стартують змагання п'ятого жовтня.
Групи суперників визначали міський голова Анатолій Бондаренко та секретар міськради Юрій Тренкін.
В часи війни наш турнір збирає все більше і більше команд. Надзвичайно великий вклад і футбольна команда Л Н З, і футбольна спільнота робить для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Футбольні матчі проводитимуться для підтримки Збройних сил України.
Хочу подякувати перш за все нашим Збройним силам, які дають можливість нам проводити цей турнір. Дуже приємно, що кількість учасників збільшилась, і це дійсно серед аматорських турнірів стає, ну, подією року серед футболь, футбольних команд.
Футбольний клуб Л Н З із задоволенням вписується в такі проекти футбольні, в яких беруть участь багато знаних футболістів в Черкасах. Це вже третій щорічний турнір, і важливо, що в таких умовах, в умовах війни, ми можемо його провести, організувати і вивести навіть на новий рівень з точки зору організації.
Цей кубок, який в черговий раз проходить, вже втретє, я думаю, що принесе надзвичайно неймовірні, неймовірні емоції і переможе сильніший.
Під час жеребкування команда Бондаренка презентувала і нову форму.
Яка буде форма у команди міського голови?
За підсумками жеребкування до групи А потрапили команди «Гарант Буд», «Черкаські козаки», «Чайка», «Євраліс», «Дніпро вісімдесят». До групи Б команда Бондаренка, «Слобода», «Інтерпліт», «Легіон». У групі С «Юг дві тисячі», «Юність», «Молодь», «Форсаж». У групі Д «Карбон», «Шторм», «Металіст» та «Комат». Микола Дубовий, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Разом до перемоги.